Так, листопад місяць, хата закрита, криша готова, вікна стоять. Прийшов час поставити отут цегляні перегородки. Ну, місцями з цегли, місцями з обрізків газоблоку. Для того, щоб поставити перегородки, треба спочатку підбити пароізоляцію потолок. Значить, пароізоляція, паробар'єр, євробар'єр фірми чешський. Ось прибитий. Значить, зараз його треба зробити обрешіткою. Це в мене залишки були бруска 30 на 50, це контррейка по стропилах. І в мене дуже великий залишок залишився. Значить, є ось сама дошка на обрешітку під ОСБ плиту. Куплялась, це 100 на 30. Брус у мене 50 на 50. Це монтажний брус. Ми його брали, дуже багато його пішло на опалубку фундамента. Є кусками порізаний, складений там на вулиці. Це цілі куски трьохметрові. Також у мене от в таких обрізках повно всякого хламу. Але це сумніваюся, що ці коротиші будуть примінятися. І ще залишилось три стропильні дошки. Це ділова деревина 200 на 50. Ну, це саме стропила. Якось у мене рука не піднімалась порізати стропила на монтажну рейку, тому що це, ну, ціла стропилина 200 на 50. Але є один момент. Заїхав я на лісхоз і подивився, монтажна рейка 20 на 40. Погонний метр коштує 13 гривень. Якщо її перерахувати на куби, то один куб такої сраної деревини, як монтажна рейка, коштує 16 250 гривень. На секунду, оті стропила, що ви тільки що бачили на вулиці, оця рейка, оця дошка 100 на 30, стропила, ось обрізки стропил, бачите, ось 200 на 50. Це куплялось по 7 тисяч гривень за кубометр. А монтажна рейка 16 тисяч гривень. Тому я прийняв рішення, ось моя ручна циркулярка ІНТЕРСКУЛ ДП 2000. Ось я знайшов обрізок ДСП, це двері від якогось старого шкафа. Це козлики тимчасові для роботи. Зараз ми зробимо каркас, поставимо столешню зробимо з цієї ДСП. Знизу прилаштуємо мою пилку. Коротше, зробимо циркулярку, на якій ми розпустимо частково дошки оці з обрешітки і частково стропильні дошки. Там залишу зі стропильних дошок пару штук, поріжу по 2 метри на скамейки. Хочу зробити скамейку на Дніпрі і на заливі. Може, собі там під сарайчик ще одну маленьку зроблю. Вон там біля дверей дуже зручно сидіть.
От. Коротше, робимо циркулярку. Сам процес, як я ріжу дирки, сверлю, блядь, прикручую, це все абсурд. Це показувати я точно не буду. Такого хламу на ютубі повно. Просто покажу, як із гівна і палок зробити циркулярку, яка поможе привести деревину до робочого стану, щоб її використати на підшивку даху. І так, поїхали. Це нижня частина. Ну, зараз стіл перевернутий ногами. Значить, отакий спосіб кріплення. Два кутника. Тут перевіряємо, вкладаємо прямий кут. Примусово фіксуємо струбцинами. З цієї сторони сквозне сверлення, довгий шуруп сюди і звідси сюди. То ми маємо таку досить міцну систему, яка не буде хитатись. Під навантаженням точно не буде хитатись. І так, стіл закінчено. Я вже зробив пробний різ. Ще сам столик. Ну, нічого складного немає, все зроблено на саморізах, на кутничках цих перфорованих. Для жорсткості поробив тут діагональки, тут просто прямі обрізки, де ОСБ. То брусок цей бетонки кусок лежить для того, щоб була маса, щоб він не плигав, не скакав. Пилка моя має виліт 60 мм, тобто 50-ку я ріжу легко. В якості паралельного упора просто стальний кутник на двох струбцинах. Струбцини гвинтові такі, які тримають вібрації, тобто, ну, на різьбі без не столярні струбцини. До речі, спеціально купив дві струбцини. В якості столешні двері від старого шкафа, тут 18-ка товщина, тому з 80 диску у мене залишилось тільки 60 виліт для поріза. Нормально ріже, ось я брусок один розрізав, це я готую на підшивку даху, ось дивіться, був брусок 50-ка. Ось розрізаний навпіл, дві половинки. Зараз ми всі залишки, що залишилось від криші, від всього-всього, переріжу на рейки і буду підшивати кришу. Ну, таке.
Серцем цієї циркулярки є ІНТЕРСКУЛ ДП 2000. Ось вона з під столом. Скажімо так, не сама класна пила, але я її в 2009 році купив, коли будував каркасний будинок. У мене другий поверх на моєму першому будинку каркас. Ця пилка чудово справилась свою задачу. Мало того, я вам скажу, вона вижила і до сих пір працює. Це вже на ній стоїть другий диск. Перший тупився, точився, тупився, точився. А тупився від того, що попадав на гвозді, на шурупи. Оце зараз Bosch диск стоїть новенький. От. Значить, по суті, циркулярку можна зробити з любої пилки. Цей ІНТЕРСКУЛ, я вам скажу, що він не дуже якісний. От в плані я її поставив на рівний ДСП, все, але тут не зовсім прямий кут. Якби щось різати таке тендітне, тоненьке, там, ювелірне, то вона б не підходить для цього. А отак нарізати рейку на монтажку на потолок, то краще і не треба. Ну, поставив те, що є. Помре, куплю собі макіту. Тепер нарізана на циркулярці ось рейка промазав спеціальним розчином. Він розведений водою, ось там 1 до 6. Це від плісняви, від жучка та від всякої нечистої сили. От і тепер ця рейка пару годин підсохне і піде на потолок.